Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Світ барвистий навкруги, має стрічки чарівні. Різний колір в ньому живе, діткам радість він несе. Навколо нас світ сповнений різних кольорів. Зелені дерева та трава, жовте сонечко, блакитне небо, червоні та сині будинки, різнокольоровий яскравий одяг. Кожен колір робить наше життя веселим та цікавим. Разом усі барви створюють казковий різнокольоровий світ. Усі кольори мають свою назву. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Червоний, жовтий, зелений, синій. Отож, любі друзі, навколо нас предмети різнокольорові. Ці кольори схожі на веселку. Любі малята, давайте створимо свій різнокольоровий світ фарбами на папері. Для роботи нам знадобиться фарби, аркуш паперу, різнокольорові предмети, які оточують вас, пензлик, водичка, серветка. Набираємо червону фарбу та малюємо смужку під червоною полуничкою, зверху донизу. Під жовтою пташкою, жовтою фарбою малюємо жовту смужку, також зверху донизу. Під синім літачком синю смужку, а зелену смужку під зеленою зіркою. Наш світ різнокольоровий, і від цього він такий цікавий та веселий.